Ну що, друзі, по традиції починаємо з нашого автомайданчика. Він знаходиться Тиврівське шосе 2Б біля шинного центру Мішелін. Ось там автобазар, буквально там кілометр від нас. Якщо комусь щось цікавить, ось номер телефону наших. Ну що, погнали? Ось такий гольфік, п'ятий. Туровська комплектація, 2007 рік. 205 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 6600. Нагадую, він на хорошій комплектації, як бачите, на омивайках, на вебасто, на підігрівах, на партроніках. Ну, дуже класна комплектація. Кому цікаво, набирайте. Далі ось така астрочка. У нас тут може бути доволі акційна ціна. Так що, якщо вам цікаво даний автомобіль, можете запропонувати нам ціну або просто приїхати хорошо поторгуватись. Це Opel Astra H, 5 рік, 1,8 бензин, автомат, 195 тисяч пробігу. Далі ось Renault Megane. Другий універсалі, 2006 рік, 1,6 бензин, 208 тисяч пробігу, ціна 5100. Теж буде хороший торг. Ось така Санта-Фешечка до нас заїхала. 9 рік, 198 тисяч пробігу, 2,2 дизель, ціна 9700. На 195 тисяч, якщо не помиляюсь, було повне ТО, замінені масла, фільтра, тормозні колодки. Ну, коротше, автомобіль обслужений. Також скоро в продажу у нас буде Grand Scenic, 7 місць, на хорошій комплектації. Тільки ось вчора буквально приїхав. Так, далі у нас Шкода А5 на автоматі. 2009 рік, 121 тисяча, 1,8 бензин, ціна 8200. Ось ще один автомат, Маздочка 6. Вона в нас 2008 року, 190, ой, перепрошую, 184 тисячі пробігу, ціна 7150. Далі ось така Opel Zafira OPC 2005 року, 224 тисячі пробігу, 1,8 бензин, ціна 5600. Ще є ось Тауранчик по дуже гарній ціні, бензиновий, MPI-ний. Він у нас 8 року, 277 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ще раз повторюсь, ціна 6400. Далі ось Zafira B. Теж на гарній комплектації, можете бачити лінзовану оптику, це ксенон заводський, омивайки, там круїзи, клімати, датчик дождя, датчик світла, ну дуже доволі гарна комплектація. Вона 8 року, 216 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 6800. Ось такий Grand Scenic є, весь в рідній фарбі, не фарбований. Ну, що доволі рідкість для французьких автомобілів, самі розумієте. У них там трошки манера їзди не сильно така акуратна, як в нас. Він 10-го року, 234 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ціна 7300. 7300. Так, далі ще ось такий Сенік.
В рестайлі 13, ой, перепрошую, 14 рік, 1,5 дизель, 245 тисяч пробігу. Ще є ось такі гарні машинки. Це Ford Fusion 2005 року. Ну, фактично, це шостий рік, самі розумієте, в п'ятому році в рестайлі їх не було. Дата виготовлення цього автомобіля п'ятий рік, але це модельний рік шостий. Їх, скажімо так, не було у природі в продажу в п'ятому році. Це фактично шостий рік. 207 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 5 тисяч. І Шкодка Фабія, ось така 9 рік, 178 пробігу, 1,2 бензин, ціна 5200. Ось у нас там, кстати, заїхала ще Audi. Ну що, друзі, завершуємо огляд нашого автомайданчику. Ось на такі гарні Audi. А4, четвертий рік, 1,6 газ, бензин, MPI, звичайний двигун, 201 тисяча рідного пробігу, там куча є сервісів, куча всього. Ціна 5700. Якщо комусь щось сподобалося з автомобілів, зараз вам покажу ще раз номер телефону. З даних автомобілів набирайте, підкажемо, розкажемо. Ось номер телефону. А далі продовжуємо з автобазару. Друзі, доброго раночку. Сьогодні у нас 15 лютого. І в нас автобазар. Автобазар, як бачите, людей нема, нікого нема. Ну, щось зазнімлю для вас. Подивитися, що нового з'явилось. А ви не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. Ну що, а ми погнали. Якщо починаємо з такого кашкайчика в гарному кольорі, незвичайному. Він у нас 1,5 дизель, ідеальний стан, ціна 9300, номер телефону. Я покажу вам колір. Зазвичай не чорні білі, а це, бачите, такий синенький, незвичайний. Так, далі. А5. В універсалі, в рестайлі, 10 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 9100. Розмитнена повністю. Ось така вона, дивіться. Так, далі гольфік, п'ятий. П'ятий гольфік. Він без ціни. Шостий рік. Якщо цікаво, можете зателефонувати. 8500, якщо не помиляюсь. Бодь. Стауранчик, восьмий рік. 192 тисячі пробігу, 1,6 MPI, 7 місць. Фабія заметена, ми там нічого не покажемо. Далі у нас меганчик. Ось такий меганчик, 11 рік. 1,6 бензиночка. Ціна 6900.
Ну, так, то буває говорити, що я не показую повністю обяви, показую. Просто не завжди є можливість дотягнутися. Далі Renault Clio. На такій гарній комплектації, 9 рік. Бензиновий двигун, ціна 4850. Зараз вам покажу. Тут трохи ексклюзив по Clio. Ось дивіться. Такий кожаний руль, клімат-контроль, підігріви. Дивіться, яка приборочка.
Кожаний салончик.
Да, комбінований салончик з кожаними вставочками. З такими спереду чехольчиками. Так, далі Opel Astra H. 1,6 бензин, 205 тисяч пробігу, 7 рік, ціна договірна. Так, Nissan Qashqai. 10 рік, 196 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 9500. Так, продовжуємо далі. Звісно, холодно, капець. Ford Fusion. Ось такий синенький. Кстати, на 1,6 двигуні, що доволі рідко зустрічається. П'ятий рік, 211 тисяч пробігу. Ще раз повторюсь, 1,6 бензин, ціна 4850. Но, об'ясню вам по Fusion. В п'ятому році їх в рестайлі не було. Це, скоріш за все, що машинка була пригнана з Європи. Дата виготовлення в неї п'ятий рік, але фактично це модель шостий рік. В п'ятому році, скажімо так, на офіціалі їх не було в рестайлі. Далі п'ятий гольфік, хетчбек, п'ятидверний, 244 тисячі пробігу, 1,4 бензин, шостий рік, ціна 5250. Скажімо так, по ціні четвертого гольфа. Так. Доброго дня, Максим. Далі Sportage. 13 рік, 122 тисячі пробігу, 1,7 дизель, ціна 13 800. Далі у нас ось такий туксончик. 9 рік, 189 тисяч пробігу, 2 літра бензин, ціна 8300. Ось такий чорненький, на титанових дисках, гарненький. Так, далі. Далі, що тут? У нас Peugeot 5008. Ох, я вам, на жаль, нічого не зазнімлю. Ох-ох-ох-ох. Да. Напевно, сьогодні випуск про базар буде не дуже. Все позамерзало. А що зняти, якщо нічого не видно? Що зняти?
Ну дай щетку. Є у тебя щетка?
Та що щотку? Нема щотки. Всі машинки позамерзали, нічого не зазнімеш. Так, фабієчка. Така гарненька, червоненька, з чорною кришею, 10 рік. 157 тисяч пробігу, бензиновий двигун, ціна 5550. Гольфік хетчбек трьохдверний. Шостий рік, 207 тисяч пробігу, 1,6 МП, ціна 5750.
Ось новий автомобіль Audi A3 на автоматі. 166 тисяч пробігу. 1,6 MPI, ціна 7100. Трьохдверна. Dodge Journey. 17 рік, 100 тисяч пробігу, 2,4 газ бензин, не фарбований, ціна 12 тисяч. Не знаю, видно, не видно там щось. Так. Погнали. Ось такий спортеч. Гарненький. 138 тисяч пробігу, 1,6 гібрид. Ціна 17 700. У нас, знаєте, сьогодні в пошуках не автомобілів. Точніше, в пошуках автомобілів, але не засніжених. Ось такий Сценік. Можемо засняти 9 рік, 184 тисячі пробігу, пишуть, що 100%, не кручений, 1,5 дизель. Ціна 7950. Так. Honda CR-V. 13 рік, на без ціни 2,2 дизель. Ну, можливо, комусь цікаво буде. Ось номер телефона є. Телефонуйте, запитуйте. Ось кашкайчик. Кашкайчик біленький в рестайлі. Також без ціни. На жаль, на жаль, без ціни. Audi A4 в універсалі. Другий рік, 1,6 бензин, ціна 5200. Далі турочка в універсалі. П'ятий рік, 194 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 4950. Opel Astra H. Чорненька в універсалі. 226 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 8 рік, ціна 5500. Ford Fusion. 12 рік, свіжопригнаний з Німеччини, 163 тисячі пробігу, 1,4 бензин. Ще є комплект літніх коліс на титанових дисках, ціна 6550. Зима на колпачках. Grand Scenic. 10 рік, 230 пробігу, 1,5 дизель, 7 місць, свіжопригнаний. Ціна 7700. Покажу вам джипчика під цю погоду. Як бачите, все мете, все мете, страшно мете. Можливо, звісно, на відео не продається. Так, це у нас Коліос. 11 рік, 237 тисяч пробігу, 2 літра дизель, ціна 12 тисяч. Далі ось такий Grand Scenic у рестайлі. 13 рік, дизельний, 200 пробігу, ціна 9500.
Туксончик дизельний на титанових дисках. 160 тисяч пробігу, 2 літра дизель, ціна 10 тисяч. А що він? Він на механіки. Всі просять, дай механіку Туксона. Ось дивіться, на механіки Туксончик. Зараз покажу ще раз номер телефона. Ось номер телефона, якщо цікаво, набирайте власника. Сценік третій. З тієї сторони опис. Біленький, свіжопригнаний. 11 рік, 237 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Ціна, на жаль, не вказана. Ось є другий сценік. 148 тисяч пробігу, 2 літра бензин. Опять же, ціни немає. Ці хитрі люди, так? Ціни не пишуть. Вони будуть знімати відео, просять, ой, зніми мій автомобіль, зніми мій автомобіль, а інформації ніякої немає. Ось дивіться, Renault Kangoo. 165 тисяч пробігу, 12 рік, 1,6 газ бензин, ціна 7950. Тож доволі часто запитують, ось пасажир. Гарний, гарний автомобіль. Так. Шкода А5. Ліфтбек на титанових дисках. 11 рік. Ціна 8300, 1,6 газ бензин, МПА. Ось дивіться, це така гарненька. Санта-Фе в максимальній комплектації, 10 900 ціна, 9 рік, 240 тисяч пробігу, 2,2 дизель, повний привід, 7 місць. Ось Кемрі така гарненька є. 18 рік, 2,5 бензин, 107 тисяч пробігу, 21 550. Дивіться, от реально гарний колір, да? Меганчик. Меганчик, меганчик. 14 рік, 236 тисяч пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 7500. Але, звісно, я думаю, що це, напевно, 13 рік, а не 14. Так. Далі ось таке поло. 252 тисячі пробігу, 1,4 газ бензин, ціна 4750. Так, що вам ще показати? Ось такий Аурис є. Восьмий рік на автоматі, можливо, комусь буде цікаво. 173 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 6850. Ось Гольфік четвертий в універсалі. Другий рік. 214 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 5500. Астрочка засніжена. Спортеч.
Дев'ятий рік, 173 тисячі пробігу, 2 літра бензин, ціна 8200. Hyundai Tucson, 193 тисячі пробігу, 2 літра бензин, ціна 6450. Друзі, напевно, будемо закінчити випуск. Дуже холодно, нереально, руки просто відмерзають. Усім, хто додивився відео до кінця, велике вам дякую. Також нагадую, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Усім гарного дня та до зустрічі на наступній неділі.